Ще раз вітаю всіх з наступаючим новим ріком. Да, дійсно, він буде тяжкий, він буде складний, проте нам потрібно з вами працювати, нам потрібно з вами вчити дітей. І так, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тематику освітні втрати та освітні розриви, виклики педагогічної сучасності в Україні. Перш ніж ми почнемо до цієї тематики, звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день буквально педагогічний простір заповнений ось цими підходами, всі кажуть про розриви, про втрати, про багато-багато іншого. Тому давайте ми з вами спробуємо розібратися, що ж це таке, що таке освітні втрати, що таке освітні розриви, до кого потрібно звертатися, на що потрібно звертати увагу і як можливо діяти кожному з вас окремо. І так, що ж таке освітні втрати або втрати в навчанні? Тобто, якщо ми можемо подивитися, то це конкретні втрати або загальні втрати знань і навичок, або відхилення в навчальному процесі, найчастіше через великі прогалини або розриви в освіті учнів та учениць. Тобто, ми тут з вами поговоримо про те, що не змогли отримати учні та учениці, не змогли набути якихось певних знань і навичок, не змогли працювати через те, що відбувалися певні проблеми в навчальному процесі. І дуже часто це не залежить від самих учнів та і учениць. Які ж існують основні у нас проблеми, які могли, на які могли звернути? А, причому, якщо подивитися, а, до цих питань ми, під, ми практично підходили кожного року. Тому що під час літніх канікул, оці три місяці, вони приводили до того, що у дітей зникала навіть частина набутих знань та навичок, і е, частіше всього на початку вересня потрібно було відновлювати їх або хоча б дізнаватися, що ж залишилося, що у нас є. І е, причому, що можна сказати, на жаль, а навіть сучасні програми, які є, вони дуже часто не враховують про те, що перші два чи три навіть уроку вчителям і вчителькам потрібно працювати для того, щоб навіть дізнатися, що ж залишилося після минулого курсу, які знання були набуті, а, а які знову-таки зникли. І тому а, над цим якраз і займаємося. <clears throat> Зазвичай ще один а, напрямок, який з'явився причина освітніх втрат, це природні катаклізми. Якось зненацька у нас наступає зима, і починаються проблеми з опаленням, і тому школи дуже часто йдуть на великі канікули. А дуже часто ці природні катаклізми, які від нас не залежать, це і ті ж самі ливневі потоки, які линуть на міста і села, які приводять до того, що зникає електрика, ну і багато інших проблем, які вони виникають. Проте вони не були такі часті, і все ж таки потрібно на них було звертати увагу.
Декілька років тому назад відбулася, мабуть, одна з страшніших епідемій поки що, я плекаю надію, що це була остання у світі, а це ковід дев'ятнадцять. І тут зразу ж знов-таки почали говорити про певні освітні втрати, а в зв'язку з тим, що перехід на онлайн-навчання привів до того, що діти почали втрачати певні навички, певні знання, а через, можна сказати, з однієї сторони, навіть неготовність як суспільства, так і держави до онлайн-навчання. А проте поступово ці освітні втрати ми намагалися якось преодолеть, але а інструментів поки що не було знайдено, про що ми з вами поговоримо трохи пізніше. І ось у лютому двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення, яке дійсно дуже серйозно вдарило по системі освіти в Україні. Особливо це було в, навесні місяці, коли навіть в багатьох місцях не знали, що робити, діти переміщалися з місця на місце, школи деякі навіть просто були знищені, і тому практично навчання по більшій території України не існувало як такого. Хоча, можна сказати, віддати величезну шану нашим вчителям і вчителькам, які навіть в таких жахливих умовах намагалися продовжити навчання, виходили до кожного навіть учня, і таких прикладів величезна кількість, яка існувала. Тому ми зрозуміло, причини певні є, чому зникають освітні втрати. Разом з тим, з освітніми втратами є ще один а, термін – це освітні прогалини або освітні розриви. Це а, те, що у нас відбувається поряд з освітніми втратами, це певний, можна сказати, а, термін, який дуже близько підходить до освітніх втрат. Ну, що таке освітні розриви? Це відмінності між фактичним результатом та очікуваним результатом. Тобто, що ми чекали і що ми отримали. А, причому, що ми бачимо, що а, це ведеться в основному у нас до питань, які підходять щодо а, середньостатистичних даних, коли ми не маємо величезної а, кількості інформації щодо кожного учня, і тому ми з вами і виходимо. І зараз, коли ми будемо говорити про освітні розриви та а, освітні втрати, ми якраз і будемо говорити про те, які ж існують відмінності від того, що ми очікували, і а, того, що ми маємо.
І ось саме те, що у нас є. Поки що на сьогодні чіткого розуміння та критеріїв освітніх втрат не сформовано. Незважаючи на те, що зараз відбувається величезна кількість різних конференцій, різних засідань, робот, робочих груп та багато іншого, чіткого розуміння, які ж критерії освітніх втрат, у нас немає. Причому, що саме цікаво, в західній європейській практиці практично цього теж немає. Тому що це те, що відбулося і відбувається у нас. Певні приклади є, які існують і на яких ми можемо говорити, але ось таких чітко прописаних критеріїв, на жаль, на сьогоднішній день немає. І ми з вами, можна сказати, першопроходцями, які розробляють ці критерії, дуже часто навіть персонально, і нам з вами потрібно розумітися, як воно рухатися. Я плекаю надію, що все ж таки на сьогодні з'являться ці критерії, які допоможуть нам зрозуміти, як нам рухатися, в якому напрямку. Проте, якщо можна сказати, <clears throat> ще минулого року перший заступник міністра освіти і науки Андрій Вітренко казав, що у нас є освітній розрив між компетенцією, яку маємо опановувати учень, і між тим, що насправді знає та вміє. Тобто, це питання було піднято ще минулого року. Я так, можу сказати, невеличку таємницю вам відкрию. Частково цю презентацію я готував минулого року, коли ми говорили про те. Серйозних змін з того часу не відбулося. І так, Міністерство освіти планує провести вимірювання освітніх втрат або ж освітніх розривів. Я плекаю все ж таки надію, що вже з вересня місяця почнеться вже така діяльність, яка у нас буде. Ну, це, по-перше, буде проходити, потрібно проводити опитування вчителів та вчительок безпосередньо про їх роботу в умовах воєнного стану. Причому ми можемо говорити про вчителів різних груп, які у нас існують, вчителів, які працюють в онлайн режимі, в офлайн режимі, вчителів, які працюють з дітьми, які знаходяться за кордоном, вчителями, вчительками, які працюють з дітьми, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і багато інших. І якраз після цього вже отримувати і обробляти певні результати. І, зрозуміло, потрібно загальнодержавне моніторингове дослідження якості освіти в школах в умовах воєнного стану. Єдине, на що я все ж таки знову таки плекаю надію, що це не буде величезна кількість контрольних і різних робіт, які будуть охоплювати і відбирати час під час навчання нас з вами на протязі навчального року. І так, про кого ж ми з вами говоримо? <clears throat> По-перше, у нас діти, діти, які є за кордоном.
А діти, які на сьогоднішній день у нас а, існують знов-таки декілька категорій. Діти, які не навчаються в українських школах, а навчаються в школах, які є а, вже на тій території, до якої вони прибули і проходили мовні курси. Діти, які а, навчаються тільки в українських школах, перебуваючи за кордоном. Є така певна група дітей. І велика кількість дітей, які намагаються поєднати навчання в школах європейських і в школах українських. Тобто <clears throat> ці діти, які мають практично дуже часто подвійну навантаження. Ще одна група – це діти на окупованій території. І знов-таки тут потрібно підходити а, по різних напрямках, тому що є діти, які через силу причин повинні ходити до російської школи, <clears throat> адже а, дуже часто невідвідування російської школи а, приводить до загроз навіть фізичного знищення не тільки дітей, а самих батьків, а коли їх можуть навіть забирати до підвалу, а, загрози, які існують. Або, знов-таки, діти на окупованій території, які навіть ховаються для того, щоб починати навчатися в українських школах дистанційно. А, тому тут такі, як вони існують. Ну і, зрозуміло, діти на вільній території України, яка не окупована. І знову ми підходимо до різних груп, які існують. Діти, які, наприклад, навчаються в Запоріжжі, які можуть тільки навчатися а, онлайн, або діти, які проживають у західних областях, наприклад, там в Ужгороді, в Чернівцях, у якому тут практично постійно відбувається навчання офлайн. Тобто різні підходи, які у нас є, які у нас існують. Ну, зрозуміло, ми підходимо до того, як навчатися. Навчання офлайн. Як це проводити, для кого проводити? Навчання в змішаній формі, коли частково відбувається онлайн навчання, а частково відбувається навчання офлайн. Ну і навчання онлайн, яке, на жаль, дуже поширено серед українських школ, які працюють на сьогоднішній день. Що нам необхідно? По-перше, необхідно діагностування. Розробити цілу систему діагностування, яка б дозволила визначити, які існують освітні розриви та освітні прогалини. Єдине, що я можу сказати, певні рекомендації на сьогодні існують, що кожен вчитель може розробити методику, подивитися, що він працює. Я все ж таки а, за те, щоб існувала певна розроблена фахівцями діагностика, яка б дозволила працювати з кожним учнем окремо і визначати його освітні розриви та прогалини, і дозволила б нам вже працювати з цими напрямками і ці інструменти, які б існували, і вони були б надані кожному вчителю або вчительці, щоб він працював з тією групою дітей, з якою він займається.
Після цього зрозуміло, що повинна розробка бути. Розробка певних протоколів, розробка кейсів, прикладів, рекомендацій, всього, що нам могло би допомогти вчителю та вчительці працювати за тими напрямками, які у нас існують. А зараз, наприклад, медицина дуже часто працює за певними протоколами, що коли відповідає, якщо щось трапилось, потрібно робити ось так, ось так, ось так. Чому у нас не може бути таких карток, які б допомагали нам розвиватися? Приклади, приклади, які на сьогоднішній день існують, їх величезна кількість. Приклади навчання в різних інших країнах. Наприклад, по більшості, можливо, нам підійшов би приклад тої ж самої Канади, коли вони намагалися змінити освітні розриви та освітні втрати для дітей, які знаходяться на півночі і в яких виникають такі проблеми, виникали в зв'язку з відсутністю на той час такого зв'язку, який у нас був. Тобто прикладів ще доволі таки багато. І зрозуміло певні рекомендації, що робити, за допомогою чого, як і по яких напрямках нам працювати, по яких напрямках нам існувати. А після цього, зрозуміло, розробляється індивідуальна траєкторія, тому що на сьогоднішній день буквально кожна дитина займається індивідуально за своєю траєкторією, чи вона знаходиться за кордоном, чи знову-таки знаходиться та саме в Україні, чи вона ходить в школу, чи займається онлайн. Тому тут підход повинен бути знов-таки індивідуальний, який у нас з вами існує і за яким будуть певні напрямки. Зрозуміло, для цього потрібна певна оплата, в зв'язку з тим, що дуже часто наша держава намагається все звалити на вчителів, а не враховуючи їх час для підготовки. Наприклад, на сьогодні дуже популярно стає заняття в так звану другу зміну після шістнадцять нуль нуль. Але ніхто не думає про вчителів, які спочатку повинні відпрацювати години в першій зміні, потім в другій зміні. Перепрошую, знов-таки, вчителі, вчительки, вони теж не залізні і вони теж потребують цього підходу. І для того, щоб нам змінити цю ситуацію в цих розривах та втратах, нам потрібні знову або індивідуальні заняття, тому що кожна дитина має свій персональний підхід, який існує, і проводити індивідуальне з ним для того, щоб вирівняти його знання. Або ж знов-таки проводити певні групові заняття. А проте для того, щоб не втрачати це і не забирати години, які у нас існують а, на сьогоднішній день для викладання тих чи інших предметів, тому що дуже часто а, є таке бажання залізти в навантаження і забрати це навантаження у вчителів. Зрозуміло, для цього потрібна розробка методики. Методики, яка б допомогла нам це змінити і яка у нас буде відбуватися. І ця методика вже на сьогоднішній день певною мірою існує. Це я можу сказати на прикладі видавництва «Ranok» і його продуктів. Одним з найкращих продуктів на сьогоднішній день, за моєю думкою, це є продукт, який, ну, для себе я називаю Easy.
А в п'ятому класі воно показало, як воно допомагає дуже активно працювати, як онлайн, як займатися дітям самостійно та багатьох інших прикладах. Я не буду зупинятися, тому що про цю програму ви далі дуже добре почуєте і зможете з нею працювати. Отже, плекаю надію, що у нас з вами все вдасться, і ми з вами будемо продовжувати навчання, і наша освіта стане найкращою. Дякую за увагу.